Я журналістка і ведуча новин у локальному медіа Харкова. Раніше у моїй роботі незамінним був піджак. Тепер замість нього каска, бронежилет, аптечка. Та поки триває війна, це моя робота – розказувати про злочини і про боротьбу цивільних і військових.
Мрія про професію журналіста завжди у мене асоціювалася із цікавими героями, сюжетами, камерою, мікрофоном, але реальність сучасного журналіста, вона виявилася трішки іншою.
Як це бути українською журналісткою сьогодні?
Бути журналісткою сьогодні – це відповідально, щиро, натхненно, професійно. Якщо говорити про роботу в зоні бойових дій, то ще й ризиковано. Але українські журналістки не з лякливих, тому багато чого підкорюють цій професії.
Бути журналісткою в Україні зараз – це показувати найсправжнісіньке життя, найщиріші емоції попри війну.
Бути українською журналісткою сьогодні, принаймні у Харкові, це забути про підбори та сукні, адже в них незручно бігати по місцях прильотів та лазити в окопах. Але якщо серйозно, бути українською журналісткою сьогодні – це бути готовою до будь-яких непередбачуваних подій. Ти маєш бути готовий зірватися та поїхати на місце пригоди.
Бути журналісткою в Україні – це, по-перше, бути відповідальним за те, що ти робиш, особливо в цей час, коли йде повномасштабна війна.
Це досить складно, тому що доводиться їздити періодично на прифронтові території, де постійні обстріли, постійно тебе переслідує одна й та сама тема, тема війни, в якої ми живемо і працюємо.
Завдяки Ен Ес Ж У я пройшла низку безпекових тренінгів і довела свої вміння до автоматизму. Але сподіваюсь, що ці знання мені ніколи не знадобляться.
Ви робите дуже важливу і дуже необхідну роботу, але завжди пам'ятайте, що перш за все це ваша безпека.
Сьогодні українські журналістки говорять правду про війну на весь світ. Вони активно їздять в окуповані території, аби відзняти кадри і показати, власне, цю криваву і жорстоку війну. А скільки українських журналісток сьогодні перебуває в полоні. Тому бути у цій потрібній і доволі таки небезпечній професії – це дуже відважно.
Я хочу звернутися до всіх інших жінок, журналістів, але й не тільки до журналістів, котрі зараз утримуються в полоні. Тримайтеся, Я знаю, як там важко. Я сама провела понад три роки в полоні. Але вижити можливо. Ви маєте знати, що ми про вас пам'ятаємо, що ми за вас боремося, що ми вас чекаємо. Тримайтеся.
Ну, це було однією з мотивацій для журналіста, да, що я це роблю не тільки для того, щоб розповісти історію, а що я це, що це мій вклад в майбутнє покарання російських злочинців.
І бути жінкою-журналісткою в Україні – це непросто, це небезпечно, це нові виклики, це загроза життю.
Тим не менше, коли знаходиш у собі і сили, і можливості, і навіть більше того, коли твоє видання поки що не може виходити, а ти працюєш як інформаційний волонтер, стараєшся щось донести суспільству, звісно, все ж таки це приносить і моральне задоволення, і просто хочеться, щоб скоріше настала перемога наша, скоріше настав мир.
І я бажаю всім тим, хто працює в журналістиці, і не тільки в журналістиці, хто робить важливу справу для себе, для країни, для громади, для світу, вірити в свої сили, вірити в себе, що ви є сильними, що ми є сильними, і що ми переможемо не тільки в війні з нашим ворогом Російською Федерацією, але й ми досягнемо того стану, коли права жінок і чоловіків будуть співмірними з можливостями їхніми, і ми не будемо бачити дискримінацію і насильство в нашому суспільстві.
Шановні колежанки, ваша діяльність, ваша робота в нинішній час допомагає світові бачити і розуміти події, які відбуваються в Україні. Національна спілка журналістів України всіляко підтримує медійниць в часи війни.
Дякуємо вам за кожне слово, за кожен факт, за вашу правду і за відданість професії. Журналістки важливі.